Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова. Я пом'якшую слова. Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами вивчаємо дуже цікаву букву м'який знак. Так, так, саме букву, не звук. Тому що м'який знак ми можемо побачити, але ми не можемо його почути. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. Вся зелена й волохата, на листках у неї хата, хоч багато ніжок має, всяк її переганяє. Хто це в нас така, як ви гадаєте? Так, ну звісно ж, це гусінь. І от послухайте, давайте разом з вами промовимо слово гусінь. Який ми чуємо останній звук в слові? Так, звук «н». Ми чуємо його твердим чи пом'якшеним? Звісно ж, пом'якшеним. А після звука «н» ми чуємо ще якийсь звук? Ні, не чуємо, молодці. А це й означає, що в слові гусінь в кінці стоїть м'який знак, який ми не чуємо, але завданням якого є пом'якшити попередній звук. Давайте ж з вами зараз виконаємо звуковий аналіз слова гусінь. Увага на екран. Ну, ми з вами порахуємо, скільки тут букв. Г перша, У друга, С третя, І четверта, Н п'ята, м'який знак шоста. А тепер давайте порахуємо, скільки ж тут квадратиків для звуків. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Отже, букв у нас скільки? Так, шість. А звуків у нас буде? Так, молодці, п'ять. Ну що ж, починаємо. Перший звук Г у нас який? Так, твердий приголосний. Наступний звук У. Який у нас? Молодці, голосний. Далі гусінь. Який ми чуємо звук? Так, звук С, С. Він у нас який? Пом'якшений приголосний, молодці. А чому? Так, тому що ми знаємо, якщо після звука стоїть І, то він пом'якшує попередній звук. І звук І буде в нас який? Голосний. І останнє гусінь. Ми чуємо звук Н. Теж молодці, пом'якшений. Тому це буде у нас пом'якшений приголосний. Ось так буква м'який знак пом'якшує попередні звуки. А про що ми з вами забули? Так, дійсно, ми з вами забули визначити, а який же тут звук наголошений. Кажемо, це гусінь. На який звук у нас падає наголос? Так, на звук У. Тому в слові гусінь у нас наголошений звук У, який знаходиться у першому складі. А наша гусеничка запрошує вас пограти в наступну гру зі своїми подружками. І називається вона «Багато один». Увага на екран. Багато гусені, а одна гусінь. В слові гусені ми чуємо в кінці який звук? Так, і. А в слові гусінь ми чуємо звук, так, звук н. Він теж який? М'який, але після нього ми нічого не чуємо. Це означає, що в кінці стоїть у нас, так, молодці, м'який знак. Це в нас багато ведмеді, а один, так, ведмідь. Знову ми чуємо в кінці звук д, пом'якшений, так, і е, після нього ми нічого не чуємо. Це означає, молодці, що тут теж стоїть м'який знак. Це в нас перці, а один перець. В слові перець ми знову чуємо в кінці, так, пом'якшений ць. Це багато окуні, а один, так, окунь. Це багато півні, а один півень. Знову пом'якшений н. Багато місяці, а один місяць. Так, розумнички мої. Далі у нас багато медалі, а одна медаль. Багато дідусі, а один дідусь. І останнє. Багато лосі, а один, так, молодці, лось. Далі я пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, трішечки порухатися і закріпити наші знання про м'який знак. Я буду називати слова. Якщо в цьому слові є м'який знак, ми плескаємо один разочок в долоньки. Ось так.
Якщо в слові немає м'якого знака, ви тупаєте ніжками. Тому піднімаємося зі стільчиків, з диванчиків, де ви там сиділи, і трішечки пограємо і порухаємося. Приготувалися? Починаємо. Сіль. Так, молодці. Плескаємо в долоньки. В слові сіль ми чуємо останній звук Л, а після нього нічого не чуємо. Це означає, що тут стоїть в кінці буква м'який знак. Наступне слово малина. Так, молодці, ми тупаємо ніжками. Далі слово горобець. Так, розумнички, ми плескаємо в долоньки, тут є м'який знак. Слово сосна. Так, знову тупаємо ніжками, немає тут м'якого знака. Це в слові тінь є м'який знак? Молодці, є м'який знак. Плескаємо в долоньки. Так, день. Є тут м'який знак? Молодці, тут є м'який знак. Це в нас хто така? Білка. Є тут м'який знак? Немає, молодці, тому ми тупаємо ніжками. А це в нас хто? Так, це рись. В слові рись. Молодці, плескаємо в долоньки, є м'який знак. А зараз ми з цією хитрулькою трішечки з вами почитаємо. Увага на екран. Так? Дивимося. В м'який знак. В. Далі. Н. М. П. Р. С. Т. Слова читаємо. День, пень, сіль, роль, нуль, тінь. А також я сьогодні приготувала вам знову почитати з допомогою конструктора лего. Увага на екран. Читаємо перше слово. Кінь, лось, рись. Наступна картинка. Олень, ремінь, перець. І остання картинка. Пальма, ведмідь, Корабель. Отже, ми сьогодні з вами вивчили нову букву, не звук, буква м'який знак. Дуже цікава, правда ж? Тому ви зараз можете побігти взяти книжечку, знайти м'який знак і почитати з мамою чи з татом. Або ж сходити погуляти, а потім обов'язково почитати і закріпити ті, той матеріал, який ми з вами сьогодні вивчили. А ви в мене, як завжди, кмітливі всезнайки, розумнички, молодці, активні, найкращі. Я бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою. До наступного нашого заняття. До побачення!